Олександре, давайте розбиратися. Пригожин не захотів підписувати контракт свого військового угрупування приватного із Міноборони. То тепер що виходить? Він договорився з Путіним і йому дали добро на формування так званої військової поліції?
Так, це повністю повтори найгірших історій той же самої Росії. Давайте пригадаємо 1917 рік. Хто йшов в робочо-крестьянську міліцію. Вбивці, бандити, рецидивісти, босяки. Вони створили совєтську міліцію. Зараз так само повторюється цей комуністичний шизофренічний культ. Основу створять, безумовно, бандити-рецидивісти. Вони будуть займати керівні ключові посади. Колишні і наші менти, і ті, хто особливо відзначився корупцією і бандитизмом, а таких неймовірна кількість була, бо ми все ніяк не можемо наважитися на реформу правоохоронних систем. Косметично, да, пофарбувати, мундірчики поміняти, да. По суті, все залишається точно так же. Тому постачання є, кримінал, кримінальна поведінка серед всіх цих колишніх бандитів у погонах неймовірна. В Росії вона іще більше зашкалює. Там будь-який поліціян, він хазяїн життя і власності всієї тієї території, на якій він знаходиться. Там повністю поліцейський безпреділ. Тому це будуть такі летючі бандитські загони, які будуть наводити, ну, основна їхня функція – це наводити жах на місцеве населення. Побочною функцією буде те, що цей жах буде супроводжуватися монополізацією криміналу. Тобто це тепер уже не буде так, що це отут банда розповсюджує наркотики, отут займається цим, отут цим, тобто таке от розподіл будь-чого. Тут буде чітко, всі бандформування будуть уніфіковані, вони всі будуть носити форму російської поліції, ніхто, крім поліцейського цього Пригожинського, не буде права мати на ваше життя і ваше майно, але це право він буде реалізовувати повною мірою. Населенню через деякий час це реально може сподобатися, бо воно схоже на ось такий от кримінальний порядок, смотрящий тримає всіх, вор в законі понад усім, а далі фраєра, блатні, повна кримінальна ієрархія. Але зрозуміло, якщо ти платиш цьому, то ти знаходишся під повним забезпеченням, під повним захистом. Не платиш, ти труп, і в тебе немає нічого. Тому вони будуть створювати ось таку кримінальну, жорстку, прогнозовану і керовану структуру суспільства на захоплених територіях. Це у них єдиний сценарій, вони його будуть знову повторювати. 100 років назад повторили. Чому зараз ні?
Так, варто, знаєте, з якоюсь логікою загалом пояснювати дії окупантів, дії Російської Федерації і загалом навіть ватажків приватної військової компанії. Дуже дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки КДБ СРСР, доцент кафедри психології КНУ. Дякую вам.